Вітаю вас! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Ваше сьогодення має наступний такий у нас енергетичний баланс. І ми дивимося. Так, отож, сьогоднішній день буде сповнений інтенсивного перебігу подій, приємних зустрічей, гарного проведення часу в колі рідних, друзів, радість, задоволення від спілкування чекає на вас. Можливо, витрати чекають на вас, будьте до цього теж готові. Можливо, десь ви втратите, ну, не знаю, десь ви якось не так, можливо, зрозумієте якусь істину. Щось тут у нас руна Ансус в перевернутому положенні говорить про те, що і ось навпроти руна Перт, яка відповідає за якісь такі, знаєте, таємниці містичні, взагалі за таємниці. Ця таємниця якась відкриється вам сьогодні, просто сьогодні відкриється таємниця, яка довгий час була закрита від вас. І це вам принесе радість, але ви не до кінця усвідомите ту інформацію, яка прийде до вас. Не до кінця відбудеться усвідомлення. Ось про що тут. А руна Соулу підсвічує і своїм світлом просто благословляє всіх вас на успіх, на щастя, на радість і на перемогу. Ось так. Ось такий прекрасний сьогодні день. Тримайте благословенних енергій вам сьогодення. І не тільки сьогодення, а щодня, щомиті будьте благословенні вищими силами. Дякую вам за те, що ви зі мною, за ваші підписки, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Відчуваю кожного з вас. Якщо бажаєте, якщо є така необхідність, можемо поспілкуватися на особистому розкладі і розглянути вже вашу ситуацію більш детально. Звертайтесь за номером телефону, який вказаний у моїх відео. Дякую вам. До нових зустрічей!